З вами я, Вероніка, і сьогодні ми будемо з вами робити друге знайомство. Я подумала, може, ми зробимо це друге знайомство, тому що ми з вами не бачились так довго, і я дуже... Ну і мої інтереси не змінилися. Лише я люблю малювати, деколи співати, танцювати, та робити блокноти. Ну, але скажу вам по секрету, ці духи були моїми першими духами. Але я їх більше не робила, тому що я дуже гарно малюю. Я найгарніше малюю з цілої, ну, як вам сказати, з цілого мого класу. Ви любили мене, дивилися мої відео, ставили лайки, і підписувались на мій канал і нажимали на колокольчик, щоб вам приходили мої повідомлення на мої відео. Всім пока-пока!